У світі, де кожен день приносить нові виклики, починається неймовірна гонитва. Наш маленький герой, чорно-білий кіт, опиняється в епіцентрі подій. Двоє собак, сповнені рішучості, переслідують його по будівельному майданчику. Але цей кіт незвичайний. Він майстер паркуру, і кожна перешкода для нього – це лише можливість показати свою спритність. Він стрибає через рештування, балансує на балках, виконуючи неймовірні трюки. Кожен рух – це грація та точність, кожен стрибок – це крок до свободи. Собаки намагаються не відставати, але їхня сила не може зрівнятися з котячою винахідливістю. Нарешті, після напруженої погоні, кіт досягає даху. Він дивиться на захід сонця, його силует вимальовується на тлі яскравих кольорів. Місія виконана. Герой йде, залишаючи за собою легенду. Іноді найменший герой показує найбільшу відвагу.